Пухкенькі. Вітаю! Приготувала червоний борщ, а з чим же ж його подати? Звичайно ж, з пампушками. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ну що ж, давайте готувати. Спочатку до миски вбиваю яйце, додаю цукор, сіль, перемішую ложкою. Сюди ж додаю пресовані дріжджі, можна замінити і на сухі дріжджі, кого що є. Додаю соняшникову олію п'ять столових ложок і перемішую. Розмішую, щоб дріжджі розчинилися, щоб не було грудочок від дріжджів. Тепер сюди ж до яєчної маси вливаю підігріте кисле молоко. Перемішую. Для жовтизни додам трішки куркуми. І поступово буду додавати просіяне борошно і замішувати тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Борошна додаю на око, ніколи його не важу, бо яйця бувають різні. Також можна додати більше чи менше рідини. Тому дивіться по своєму тісту. Також це тісто підійде і для пиріжків. Пиріжки можна смажити або ж пекти в духовці. Потрібно замісити тісто м'якеньке, еластичне, навіть трішки, щоб липло до рук. Саме головне не забити його. Переношу тепер на стіл для замісу, так буде зручніше. І гарненько вимішую. Для потреби підсипаю борошно.
Спогляньте, яке вийшло тісто. Липне до рук, таке воно й потрібно, щоб і було. Миску, в якій замішувала тісто, притрусила борошном і переношу сюди ж тісто. Накриваю плівкою, також рушником і залишаю в теплому місці приблизно на сорок хвилин, щоб тісто підійшло. Ось минуло сорок хвилин. Погляньте, як гарно тісто підійшло. Деко я змастила вже олією, можна замість олії постелити пергаментний папір. Тепер руки занурюю у борошно і буду відщіпувати невеличкі кульки від тіста. Ось така кулька. І викладаю до дека. І так формую всі майбутні пампушки. Роблю їх невеличкими, так як вони будуть ще рости. І так і з усім тістом. Ось виробила я пампушки, залишаю їх на столі, нехай вони підійдуть. І також включила вже духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів. Пампушки збільшилися в об'ємі, змащу їх яєчком і ставлю в духовку випікатися. Тим часом, поки пампушки печуться, приготую заливку. Мені знадобиться часник, хто полюбляє більше, хто менше, хто як все за своїм смаком. У мене тут головка часнику. Натираю її на маленьку терку. Можна використати і прес. Також наріжу дрібненько невеличкий пучок кропу.
І додаю його до часнику. Вливаю сюди олію соняшникову, приблизно три столові ложки. Додаю спеції, сіль і вливаю водичку. Все перемішую. Вже який пішов аромат. Знаю, деякі додають оцет, це вже за вашим бажанням. До заливки оцет. Все, заливка готова. Чекаю пампушки. Ось погляньте, спеклися пампушки, підрум'янилися. Клас. Накриваю їх рушником і чекаю, нехай охолонуть. Ось коли охолонуть уже пампушки, то можна їх, то можна їх змащувати і намазкою, такою заливкою. Тепер залишаю трішки, щоб вони постояли ще заливкою, і будемо смакувати. У мене вже слинка тече, чесно вам кажу. Ну що ж, дістаємо першого. Пухкенькі. Це дуже смачно. Те, що потрібно. Смачного!